І всім привіт, з вами M K R dragon. І сьогодні пограємо в реально легендарну гру в Roblox Build a Boat. Суть цієї прекрасної гри в тому, що ми маємо будувати корабль і на ньому прожити всі, абсолютно всі моря в цій грі. Це здається легким, але насправді це дуже-дуже тяжко. І коли, коли ще в мене навіть не було того аккаунту, і я грав на іншому, я скажу вам одне. Та гра була дуже складною і дуже популярною. Ну а ми поностальгіруємо і постараємося прокачатися в цій грі, бо я взагалі не впевнений, що ми її пройдемо. Бо ви бачили ту гру, вона просто гігантська і дуже складна. І вона і правда складна, бо як ви бачите, тут треба дуже-дуже довго все будувати, а блоків у мене дуже мало. І щоб їх отримати, треба купляти кейси, як я знаю, і з них вже убивати блоки і так далі. А це доволі довго. Тому поки що обійдемося тим, що в нас є. Чесно, я не пам'ятаю, як получав це. Я, можливо, навіть не я грав, а та то, то грав не я, це грав мій друг тоді. І він мені такі штучки получав, фармив голду. Ви могли б її бачити, але водяний знак, він перекриває значення голди. Ага, дуже шкода. Що ж, ми пливем, пливем, пливем. А як це використовувати? О, дивіться, тут є і різні острова, і різних гравців. Як ви бачите, вони пусті, тому що гра зараз ну, не дуже така популярна. Ну, там не пустий. Зараз давайте спробуємо заїхати на чужий острів, який не виходить. А воно і перше море. То море початку. І зараз ми попробуємо його пройти. Ну, думаю, його ми точно пройдемо, тому що його не так і тяжко пройти. Думаю, його проходив кожен третій гравець цієї гри. Окей, кожен другий. Кожен перший може. Де? Де? <laughs> Говорить тих, хто не зміг пройти перше море. Та, є такі, що в перший раз, коли грав ту гру, не зміг пройти навіть перше море. То можливо зробити з секундочку, секундочку, з одним блоком. Дивіться просто, ми просто рулимо. Як той катер тепер працює? Так довго гру не грав. Іху. Кстати, вона класна, може буде ще її знімати. Хочу пройти всі моря. <laughs> Буде смішно, якщо я зможу до тієї розвалюхи її пройти. Хоча не думаю, там вроді потім будуть блоки з води вилізати. Щось таке. Ну, я точно не знаю. Текс, текс. Лян, тут просто дивіться так чесно. Ой-ой-ой-ой. Ой, ну. І отак ми і вмерли на щас воді. Ох, зато нам дало золото. Скільки золота нам дало за таку слідок.
О, дивіться, нам якийсь дали сундучок. Не хочу його поки відкривати, але може потім відкриємо в другій серії, якщо воно, звісно, буде, якщо то золоте, хоча б на десять-двадцять переглядів, то, думаю, я зможу, тому що, як ви знаєте, мене зараз на каналі підписки ж- жорстко впали через те, що я довго не активнічав, бо я робив тупий ФНАФ, і скоріше, що він досі не вийшов, тому що це проміжуточний відос, бо в мене було б нуль підписників, якщо б не знімав його і не почав знімати шорти. Але дивіться, що не випадає із сундука. Опа. Ви того не бачили, <laughs> окей. Опа, опа. Ну, відкриваємо ще один сундук. А ні, я вас забайтив. Ха-ха-ха-ха-ха. Що ви, думаю, самі бачите, що я роблю. Зараз будемо будувати рівний флот. Що, думаю, грант це звучить доволі, ну, нереалістично, але повірте мені, я вмію робити щось нормальне. Напевно. Ну, коли ми ж набрали ще якось сто двадцять чотири підписника на даний момент, у мене сто двадцять чотири. І я сподіваюся, <laughs> що коли це відео я запущу, у мене не буде нуль. Хоча, знаєте, що я роблю експеримент, так сказати, на відео, який я буду робити два роки, <laughs> і здається, в мене буде нуль. Хоча, окей, я ж не буду тільки ним займатися, я буду займатися і іншими і відосами. Тому що я ж не такий дурачок. Ну, як мінімум, буду випускати багато-багато шортів, щоб ви мене не забули. Хоча, думаю, мене легко забути. Хоча мене може по голосу хтось піймає, бо мало в кого такий поганий голос, як в мене. Хоча я стараюсь його поліпшити на записі. Але в мене сам запис, ну, його трохи каверкає, тому що я трохи гублю думки, коли я говорю щось на аудіо, і не можу їх нормально виразити. А сценарій я занадто сильно забігаюсь навперед і через то нормально не можу знімати, почекайте. Один блок відвалився. Ой, походу зараз другий відвалився. Ну, кстати, кстати, може попробуємо зараз залізти на острів? Думаю, це буде цікаво. Давайте, давайте попробуємо. І... І... Давайте. Давайте, давайте. І... О, о, ми змогли, ми змогли! Ми змогли! Ні, ні, ні. А за... Ми змогли, ми змогли. Easy. Easy, easy. О, стоп, як ти? А, слава Богу, наш катер настільки продвинутий технологічно, що може плавати по землі. Ну окей, то просто, напевно, там гравця не було, через то так і є. Тим більш, ну, скажіть, думаю, ні, я знову перевернувся і знову здох. Ну як так можна? Ви ж ніколи, думаю, не бачили такого невдачника, як я. Ну, особливо в цій грі. Хоча, думаю, ви там могли бачити гігантські постройки там. Пам'ятаю, е, будували, кого там будували, драконів, пам'ятаю, будували таких великих, і на їх крилах їздили. Ну, інколи дракони переверталися, і просто години їх будівництва йшли на нуль, тому що чоли помирали. Але тепер я хочу будувати щось нормальне.
І сподіваюся, що я не перевернусь знову, тому що це буде так фігово, що я навіть не знаю, що робити, бо я, я просто провалився на першому, чорт візьми, морі. Ну як так можна було? Десь де й самий великий нубік не провалився. Хоча я не пам'ятаю, що там нубік, бо чесно, взагалі нуль блоків, вони так просто в воді вмирають, не допливши до моря, і так по одному фармлять. Хоча, думаю, то точно ні, тому що, як побачила, я, мені, коротше, стало нуль голди. Хоча, думаю, якщо б я проплив перше море або доплив до другого, тому що я вроді до нього не доплив, то мені б дали голди. Ой, ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Біжим, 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 біжим. Фух, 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 фух. Я вже думаю, що я вмру. Кстати, я, я забув катер. Ой, який катер. Я забув мотор. Я мотор забув. Йой, ну ми зараз зліємо ще швидко. Ми не зможемо трактувати траєкторію. І це дуже-дуже фігово. Ой-ой-ой. А ще взяти ще не заліз. Ні, ні, ну то так було, так було, так було, зливаємося. Коротше, пігнали зараз швидко знову будувати катер. Я знаю, що має називається катером, якщо то корабль. Але мені просто це дуже подобається. І я ще так затягую букви. Я не знаю, на що я це роблю, не питайте. У мене такий цікавий контент в скобках, що в мене якимсь фігом набралось цілих двісті, ні, не двісті, а сто двадцять сім підписників. Чи це майже повністю завдяки того, що в мене одне відео залетіло на десять тисяч переглядів. Хоча одне теж залетіло на тисячу, у мене в великих відео майже на тисячу залетіло. І там нуль підписників у мене з нього додавалось. Я чесно, що, що за. Кстати, якщо хочете Тревора Хендерсона, напишіть в коментарях. Сподіваюся, що буде хоча б один коментар. Ой-ой. Я вже заладив. І давайте ми зараз побудуємо щось нормальне і не забудемо про моторну лодку, <laughs> що я несу. Окей, не забудемо про мотор. Просто про мотор. Мотор. Ненавижу це, ненавижу цю назву. Буду називати це двигун. Давайте двигун буде. Тому що мотор, ну, я рік затягую через те, що я так вже привик його затягувати. Коротше, це не важливо. І давайте, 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 на цей раз, сподіваюсь, ми не злємо, як глухі. <laughs> Дивіться, мене половина катера під водою. Він цікаво, там працює? Та, він там працює. Я в шокі. Хоча він так і в реальному житті вроді є. Я ніколи на катерах не був. Ой-ой-ой, дивіться! Ми хоча б одну голду получимо. Ура! Сподіваюсь, ми зараз не злиємось. Ну, я не злию, як останній лопуга, то буде так фігово. <laughs> Тому що я, виходить, до третього моря навіть не дійду. А це буде доволі фігово. То чи море вбив легенда.
Хто хоче БФ поскорше, ставте лайк. Просто я скоро вже буду брати собі канікули до Нового року. І буду займа- займатися тільки ФНАФом, ну то вже перед ним будуть канікули. Після нього канікули, точніше. І тому. Ой, ну вже до, до, до третього навіть моря. Ні, до другого. Там з е, лівої, що ви можете подивитися, на якому ми морі. Ми зараз на другому, а на останньому якийсь шут. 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 Розраби наші додали шут, а секунди там дві, два дерева, два дерева, два дерева. Валим, валим від тих двох дерев. То вже тяжко, то вже тяжко. Але ми допливаємо до четвертого, до третього моря. Я дивіться, тут вже почаще буде. Так багато тих камнів. Так, живем, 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 живем. Головне не загубити двигун, тому що завдяки ньому <gasps> просто легендар. А, ні, <laughs> загубили блок. Але я хотів сказати легендарно, але ні, не легендарно. Я хотів сказати там, що двигун не загубити, бо за допомогою нього ми можемо мансити, як ви щойно ви бачили. І втікати від блоків. Хоча тут вже не дуже буде працювати, тому що тут вже занадто багато всього, і тут вже треба придвинути корабль ми на четвертому морі. Тут якісь біти. Йой, розраби, що вони робили? Що так може. Ой. Ну, це габела. Це габела. Ой. Я зараз впаду, може. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Все, ми загубили крісло, ми загубили все. Піпець, ми зараз просто умремо. Ой, наші стрибнув, наші стрибнув. Ну, можливо, доплили б до п'ятого моря, але я не зміг. Але я не зміг дійти до п'ятого моря, тому що я залився як останній тугодум. І ще якісь два сундука. Що роблять ці сундуки? Професіонали, напишіть мені в коментарях. Хоча я... Окей, більше не буду говорити, що в мене там нуль коментарів і туди. Я постараюсь ой, зробити нормальне відео, щоб в мене набрало там мільярд переглядів. То шутка, то була шутка, та якщо що було, повна шутка. І ми відкриваємо мега сундук, і нам випадає дофіга нічого не потрібного. Але це ми застосуємо вже в наступному відосику. І всім па-па, па-па!